Розвиток тварин. Що ж таке розвиток тварин? Розвиток тварин – це послідовний процес змін, що відбувається в організмі від моменту запліднення яйцеклітини до смерті. Він поділяється на два основні періоди – зародково-ембріональний та післязародковий постембріональний. Зародковий розвиток. Цей період починається із запліднення, коли чоловіча та жіноча статеві клітини зливаються і утворюється зигота. У різних тварин розвиток може бути прямим або непрямим. Прямий розвиток – це коли дитинча або молодий організм відразу схожий на дорослу особину, наприклад, як у кішки чи у собаки. Непрямий розвиток – коли організм проходить через кілька стадій – личинка, лялечка і доросла форма, як у жаби або метелика. Післязародковий розвиток. Післязародковий період починається з народження або з виходу з яйця і триває до кінця життя тварини. У цей час організм росте, розвивається, дозріває, розмножується і поступово старіє. Для тварин із непрямим розвитком характерні додаткові стадії – личинка та метаморфоз. Наприклад, у метелика з яйця вилуплюється гусінь – личинка, яка потім перетворюється на лялечку, а вже з неї – на дорослого метелика. Ріст тварин. Ріст – це збільшення маси та розмірів тіла. Також ріст може бути безперервним або стадійним. У комах, наприклад, він відбувається після кожного линяння, тобто після зміни зовнішнього покриву. Висновок. Отже, розвиток тварин – це безперервний процес, який включає як внутрішні зміни на клітинному рівні, так і зовнішні – ріст, формування органів, пристосування до середовища. Він має надзвичайне значення для збереження виду, продовження життя та еволюції всієї живої природи. Дякую за увагу!